Триденний дощ – явище виняткове в Римі під час літа, і град, який падав усупереч природному ладові не лише вдень і ввечері, але й серед ночі, перервали видовище. Народ захвилювався. Передбачали неврожай на виноград, а коли одного дня блискавка розплавила на Капітолії бронзову статую Церери, звелено було приносити жертви до храму Юпітера-рятівника. Жерці Церери пустили чутку, що гнів богів упав на місто з приводу занадто млявого виконання страти християн. Отож чернь вимагала, щоб без огляду на погоду було прискорено подальший перебіг ігор. І радість охопила Рим, коли оголошено врешті, що після трьох днів перерви видовища поновлюються. Тим часом повернулася й гарна погода. Амфітеатр із самого ранку наповнився тисячами людей, імператор прибув також рано з весталками і двором. Видовище мало розпочатися з боротьби християн між собою, тому їх одягли як гладіаторів і дали їм усяку зброю, що слугувала професійним бійцям для наступального та оборонного бою. Але тут настало розчарування. Християни покидали на пісок сітки, вила, списи й мечі і одразу ж почали обійматися та підбадьорювати одне одного перед муками та смертю. Тоді глибока образа та обурення заволоділи серцями публіки. Одні дорікали їх за малодушність і боягузтво, інші стверджували, що ті не хочуть битися навмисно через ненависть до народу і щоб його позбавити радості бачити мужню боротьбу. Врешті, за наказом імператора випустили на них справжніх гладіаторів. Ті їх уклінні й беззбройні перебили їх як оком змигнути. Але коли прибрали трупи, видовище перестало бути боротьбою, а змінилося низкою міфологічних картин, задуманих самим імператором. Отож побачили Геркулеса, який палає живим вогнем на горі Етта. Вініцій здригнувся при думці, що на роль Геркулеса призначити могли Урса. Але, очевидно, черга не дійшла ще до вірного слуги Лігії, бо на вогнищі згорів якийсь інший, зовсім невідомий йому християнин. Зате в наступній картині Хілон, якого імператор не хотів відпускати з вистави, побачив своїх знайомих. Показували загибель Дедала та Ікара. В ролі Дедала виступав Еврицій, той самий старець, який свого часу відкрив Хілону знак риби, а в ролі Ікара – його син Кварт.
Обох за допомогою хитромудрої машинерії піднято вгору, а потім з величезної висоти скинуто раптово на арену, причому молодий Кварт упав так близько до імператорського подіуму, що обризкав кров'ю не тільки внутрішнє оздоблення, але й також оббиті пурпуром поруччя. Хілон не бачив падіння, бо заплющив очі, чув лише глухий удар тіла, а коли за хвилину побачив кров біля себе, мало не зомлів удруге. Та картини змінювалися швидко. Соромітні муки дівчат, гвалтованих перед смертю гладіаторами, що були перевдягнені звірами, розвеселили публіку. Їй показали жриць Кібели і Церери, показали Данаїд, показали Дірку і Пасифію, показали врешті дівчаток, яких розривали дикі коні. Глядачі аплодували все новим вигадкам імператора, який, пишаючись ними та хміліючи від оплесків, не відставляв тепер ані на хвилину смарагда від ока, спостерігаючи за білими тілами, які терзали залізом, та за конвульсіями жертв. Було зображено й картини з історії міста. Після дівчат побачили Муція Сцеволу, рука якого прив'язана до тринога з вогнем, наповнювала запахом горілого м'яса амфітеатр, але який, як справжній Сцевола, стояв без єдиного стогону, з очима зведеними догори, шепочучи молитву почорнілими губами. Коли його добили і тіло виволокли до споліарію, настала звична полуденна перерва. Імператор з весталками і августянами покинули амфітеатр і попрямували до навмисно спорудженого пурпурового намету, в якому приготовлено для нього та гостей розкішний прандіум. Глядачі здебільшого за його прикладом вийшли на повітря, розташувалися мальовничими гуртами навколо намету, щоб дати відпочинок утомленим від тривалого сидіння кінцівкам і спожити страви, які з ласки імператора щедро розносили раби. Найдопитливіші, тільки покинувши свої місця, спустилися на саму арену і, торкаючись пальцями липкого від крові піску, розводилися як знавці та любителі про те, що вже відбулося, і про те, чого ще очікувати. Незабаром, одначе, пішли й ці, аби не спізнитися на частування. Залишилися тільки кілька людей, яких утримала не допитливість, а жалість до майбутніх жертв. Ці причаїлися у проходах або на нижніх рядах, а тим часом розрівняли арену і почали копати в ній ями, одну біля одної по всій площі, рядами від краю до краю, так що останній ряд виявився за кільканадцять кроків від імператорському подіуму. Знадвору долітав гамір люду, крики й оплески, а тут з гарячковим поспіхом робилися приготування до якихось нових мук.
Несподівано відчинилися кунікули, і з усіх отворів, які виходили на арену, почали виганяти християн. А вони були оголені і несли хрести на спинах. Зароївся від них увесь амфітеатр. Бігли старці, зігнувшись під тягарем дерев'яних брусів, біля них чоловіків у розквіті сил, жінки з розпущеним волоссям, яким намагалися прикрити свою голизну, хлопці-підлітки й малі діти. Хрести, здебільшого, як і жертви, увінчано було квітами. Циркові служителі, шмагаючи нещасних батогами, змушували їх класти хрести біля приготовлених ям і самим ставати поряд. У такий спосіб мали загинути ті, кого першого дня ігор не встигли кинути на розтерзання собакам і диким звірам. Тепер хапали їх чорні раби і, кладучи навзнак на хресті, почали прибивати їм руки до поперечин ретельно та швидко, аби публіка, повернувшись по закінченні перерви, застала вже всі хрести поставленими. В усьому амфітеатрі розлягався тепер стукіт молотків, який відлунював у верхніх рядах і долітав аж на площу навколо амфітеатру та під намет, у якому імператор частував весталок і придворних. Там пили вино, насміхалися над Хілоном і шепотіли дивні слова на вухо жрицям Вести. На арені ж кипіла робота, цвяхи впивалися в руки й ноги християн, шурхотіли лопати, засипаючи землею ями, в які було поставлено хрести. Серед жертв, до яких тільки за хвилину мала надійти черга, був Крисп. Леви не встигли його розтерзати, тож призначено йому хрест, а він, завжди готовий до смерті, радів думці, що настає його година. Вигляд у нього був незвичний, бо висохло його тіло було зовсім оголене, тільки пов'язка на стегнах, а на голові був вінок із троянд. Але в очах у нього блищала та ж сама невичерпна енергія, і те ж саме обличчя, суворе і фанатичне, дивилося із-під вінка. Не змінилось і його серце, бо як колись у кунікулі погрожував гнівом Господнім пообшиваним у шкури побратимам, так і сьогодні грізно засуджував їх замість того, аби втішати. «Дякуйте Спасителю, – говорив він, – що дозволяє вам померти такою смертю, якою помер сам. Може, частину гріхів ваших за це буде вам відпущено. Все одно дрижіть, бо справедливості має бути дотримано і не може бути однакової нагороди для злих і добрих». А словам його втурив стукіт молотків, яким прибивали руки і ноги жертв. Усе більше хрестів здіймалося на арені, він же звертався до тих, що стояли ще кожне біля свого хреста. «Бачу розверсте небо, але також бачу й розверсту безодню. Сам не знаю, чи зможу звітувати Господу за своє життя, хоча вірив і ненавидів зло, і не боюся не смерті, а воскресіння, не мук, а суду, бо настає день гніву».
У цю мить з-поміж ближніх рядів озвався спокійний і врочистий голос. Не день гніву, а день милосердя, день спасіння та блаженства. Бо говорю вам, що Христос пригорне вас, утішить і посадить по праву руку. Сподівайтеся, бо небо розкривається перед вами. На ті слова всі погляди звернулися до лав. Навіть ті, що вже висіли на хрестах, підвели бліді, змучені обличчя і подивилися в бік мовця. А він наблизився аж до огорожі, що оточувала арену, і почав хрестити їх. Крисп простягнув до нього руку, буцім бажаючи його вдарити, але, побачивши його лице, опустив руку, коліна підломилися під ним, а вуста прошепотіли. Апостол Павло. На великий подив циркових служителів усі стали навколішки, кого ще не встигли розіпнути, і Павло з Тарса звернувся до Криспа. Криспе, не погрожуй їм, бо ще сьогодні будуть із тобою в раю. Ти вважаєш, що їх буде засуджено, але хто їх засудить? Невже це зробить Бог, який отдав за них Сина свого? Невже Христос, який помер заради їхнього спасіння, як вони помирають для слави імені Його? І як їх засудити може той, що любить? Хто звинувачуватиме обранців Божих? Хто скаже на цю кров проклята? Я ненавидів зло, Отче, відповів старий священик. Христос велів любити людей іще дужче, ніж ненавидіти зло, бо вчення його є любов, а не ненависть. Согрішив я в годину смерті, відповів Крисп, і почав бити себе кулаками в груди. Тут розпорядник наблизився до апостола і запитав: Хто ти, що розмовляєш із засудженими? Римський громадянин, відповів спокійно Павло. Потім, звернувшись до Криспа, сказав: Сподівайся, бо це день милості, і помри спокійно, рабе Божий. Два негри підійшли в ту хвилину до Криспа, щоб покласти його на хрест, а він глянув іще раз навколо і вигукнув: Браття мої, моліться за мене. І лице його втратило звичну суворість. Кам'яні риси прибрали виразу спокою та тихої радості. Сам розкинув руки вздовж поперечини хреста, щоб полегшити роботу, і, дивлячись просто в небо, почав гаряче молитися. Здавалося, нічого не відчуває, бо коли цвяхи впивалися в його долоні, ані найменшого здригання не було в його тілі, ані на обличчі його не з'явилося жодної гримаси болю. Молився, коли прибивали йому ноги, коли підіймали хрест і втоптували навколо землю. Лише коли глядачі зі сміхом та вигуками почали заповнювати амфітеатр, брови старого ледь ворухнулися буцім од гніву, що язичницький люд порушує тишу та спокій блаженної його смерті.
На той час поставлено було всі хрести, так що на арені утворився ніби ліс із людьми, які висіли на деревах. На поперечині хрестів і на головах мучеників падали промені сонця, на арені широкі тіні, створюючи чорні переплутані грати, між якими просвічувався жовтий пісок. Було це видовище, в якому публіці головну розкіш становило повільне вмирання людей. Але ніколи раніше не бачили такої густоти хрестів. Арена була ними набита так щільно, що служителі на силу між ними протискувалися. З краю висіли переважно жінки, але Криспа, як проводиря, поставлено якраз проти імператорському подіуму, на величезному хресті, овитому внизу жимолостю. І ніхто з жертв іще не сконав, але деякі з тих, яких прибито найпершими, зомліли. Ніхто не стогнав і не благав пощади. Одні висіли з головами похиленими на плече або на груди, ніби вони спали, інші буцім у задумі, деякі дивилися ще в небо і тихо ворушили устами. У цьому страшному лісі хрестів, у цих розіпнутих тілах, у мовчанні жертв, було все-таки щось зловісне. Люд, який після частування, ситий і веселий, заходив з вигуками до цирку, замовк, не знаючи, на якому тілі затримати погляд і що думати. Голизна розпластаних на хресті жіночих тіл перестала дражнити почуття глядачів. Не билися навіть об заклад, хто раніше сконає, що робили завжди, коли на арені було менше розіп'ятих. Здавалося, що імператор нудьгує також, бо, вертячи головою, поправляв лінивим рухом своє намисто, а лице його було в'ялим і сонним. У цей час Крисп, який висів напроти нього і мав хвилину тому очі заплющені, розплющив їх і почав дивитися на імператора. Обличчя його знову набуло такого грізного виразу, а очі запалали таким вогнем, що августіани почали перешіптуватися, вказуючи на нього пальцями, і зрештою сам імператор звернув на нього увагу і неквапно приклав до ока смарагд. Запанувала мертва тиша. Очі глядачів утуплені були в Криспа, який намагався поворушити правою рукою, ніби хотів її відірвати від поперечини. За хвилину груди його випнулися так, що проступили ребра, і він закричав: «Матеревбивця! Лихо тобі!» Почувши цю смертельну образу, кинуту володарю світу перед тисячним натовпом, августіани затаїли подих. Хілон обмер. Імператор здригнувся і випустив із пальців смарагд.
Люд також затих. Голос Криспа розлягався все голосніше по всьому амфітеатру. Лихо тобі, убивце дружини і брата! Лихо тобі, антихристе! Безодня розкривається під тобою, смерть простягає до тебе руки, і могила чекає на тебе. Лихо тобі, живий трупе, бо помреш у жахові і будеш проклятим навіки. І не в силі відірвати прибиту до хреста руку, люто напружуючись, страшний, за життя ще схожий на скелет, нездоланний, як доля, тряс білою бородою над Нероновим подіумом, розсипаючи при цьому рухами голови пелюстки троянд із свого вінка. Лихо тобі, вбивце, переповнилася міра, і година твоя наближається. Тут напружився ще раз, здавалося, за хвилину відірве від хреста руку і простягне її грізно над імператором. Але раптом виснажені руки його витяглися ще дужче, тіло обвисло, голова впала на груди, і він сконав. У лісі хрестів слабкіші почали теж засинати вічним сном.